Цей вид спорту не лише приносить медалі, а й
І чим більше почав стріляти, тим більше воно мені подобалося. Стрільба з лука залежить від емоцій. І взяти участь в таких іграх – це класно.
Коли біжу на 700 метрів, треба руку вище підняти. Коли ти виходиш сьоме кваліфікаційне місце перед стартом дуелі.
Зробити добре свою роботу, побороти свої страхи. Цимбалюк Руслан представляє Івано-Франківську область.
вважається непередбачуваним. Професіоналізм команди підтверджує її нещодавній успіх.
Сам з Коломиї.
Наші плани після чемпіонату Європи буде Олімпіади у серпні місяці.
Останні роки займаюся, тренуюся у Львові. Спочатку займався баскетболом, потім почалось АТО, і я з ветеранами пішов спробувати.
Спортсмени відзначають, що отримують величезне задоволення від стрільби з лука.
І так залишився в стрільбі з лука. І чим більше почав стріляти, тим більше воно мені подобалося.
Цей вид спорту не лише приносить медалі, а й
Ліцензію, чесно кажучи, неочікувано завоювалось, тому що не дуже добре стрілялось, от по відчуттях не було такого настрою, але якось так пішло.
Мішені на бо українські паралімпійці на Кубку Європи у Чехії та заробляти рейтингові бали. Києві українські параспортсмени з 28 країн світу стріляючи з дистанції 5 метрів.
Кваліфікацію погано відстріляв, був там десь посередині, але вже в дуелях, дуелі, ну, в принципі, вирішують все.
У нас проходять зараз Кубок Європи, це генеральна репетиція перед чемпіонатом світу.
Тому що вийшов я на другу, які в команді поставили рекорд світу, і в першій дуелі виграв нього і пішов далі.
Цимбалюк Руслан виступив досить непогано, виконав нарешті такого довгоочікуваного майстра спорту. Що стосується другого, класичного, гірше стрільнув, але я думаю, що за місяць ми зможемо підготуватися і вдало виступити.
І так вийшло срібло на чемпіонаті світу отримати. Для мене це просто змагання.
Вибила 550 метрів та посів сьоме кваліфікаційне місце перед стартом дуелі.
Просто зробити добре свою роботу, побороти свої страхи, стабілізувати свої емоції, зробити просто добру роботу.
Тільки потрібно відпрацьовувати постійно. Потрібно враховувати, так, потрібно забувати стріляти.
Паралімпіада – це найвищий рівень, краще нічого немає.
Рука вище стоїть, коли біжу на 700 вище підняти.
І взяти участь в таких іграх – це класно.
Коли ти виходиш з залу.
Те, що взагалі почули і не допустили країну-агресора так, до змагань, це вже говорить про те, що
Такого поза кваліфікаційними спортсменами брав участь у змаганнях наймолодший спортсмен паралімпійської збірної зі стрільби з лука, 14-річний Фомін Дмитро.
всі в курсі, що відбувається, і в цьому є підтримка велика.
Дмитро – це безпосередньо мій учень.
Основний ворог сидить тут, в голові, і постійно треба над цим працювати.
Поранення для наших хлопців Збройним силам України.
І, напевно, це і тримає, і подобається.
Попри всі труднощі,
Роттердамі утримав команду в міжнародному рейтингу.
Оскільки сам побував в тій шкурі, і в перші дні дуже важливо, щоб хтось сказав, що робити далі, як бути, як правильно зробити чи поступити в тому чи в іншому випадку, тому що є дуже багато підводних каменів, таких практичних, про які ніхто не говорить в медичних закладах.
Стали бронзовими призерами в місті село Минулому. І я радий за те, що іменно нові спортсмени, які молоді, високого рівня і стали бронзовими призерами.
А тут вже знаєш всю специфіку справи.
24 паралучники почали чемпіонат України зі стрільби у приміщенні.
І чим швидше ти донесеш це до людини, тим швидше людина повернеться до активного життя.
З 2003 року такі змагання зупинили на міжнародній арені, але тренери вирішили продовжити проведення внутрішніх чемпіонатів країни.
В мій час я по реабілітаціям їздив там десь 1,5 роки. Я вважаю, що це втрачених 1,5 роки. На сьогоднішній день, виходить, там за 3 місяці, за півроку хлопці повертаються до активного життя.
Коротші стрілкові дистанції у приміщенні допомагають випробувати сили дебютантів.
І я вважаю, що це супер.
Світло – це проблема, тому що елементарно вийти з дому, потрапити додому, ліфти не працюють, а постійні повітряні тривоги, та буває там ніч добре, буває тричі за ніч тривога, ну і ти, звичайно, не спиш, тому що вже там дивишся, летить щось, не летиш, чекаєш.
Високі цілі та підтримувати один одного. Для наших спортсменів найбільше суперників – це самі вони. Тут все працює ментально, все в голові. Відпускання емоцій, якщо ти стріляєш, це дуже допомагає. Я сам основний суперник.
А зранку на тренування треба йти. І спав чи не спав, береш лук і йдеш стріляти.
Всі стріли другого
Люблю природу.
спортсмени продовжують боротьбу.
Ми з дружиною завжди їздимо десь в Карпати, відпочити, переключитись просто.
Щойно закінчились перший спаринги елімінаційного раунду.
Ніколи не думав, що стрільба з лука наскільки залежить не так від фізичного стану та тіла, скільки залежить від емоцій, від того, щоб ти був готовий до пострілу, від стабільності емоцій, вміти справитися з цими емоціями. Добре володіти технікою, відпрацьовувати цю техніку, відпрацьовувати різні елементи постійно, так, але емоція дуже важлива. І переключатись там з тих повітряних тривог, і коли кудись прилітає, коли там читаєш і дивишся, коли там твої знайомі, далекі знайомі воюють, і ти постійно є внутрішній стан тривоги такий, ти чекаєш, коли там дзвінок, що от вбили, поранений або ще щось таке. Та. От. Тому, але є вільний час, приїжджаю у військовий госпіталь, працюю в такої організації «Група активної реабілітації». Ми як інструктори, які вже користуємося довший час на кріслах, приїжджаємо і розказуємо хлопцям, як, скажімо, осідлати цього коня, як технічно правильно це робити.
Національна паралімпійська збірна команда України зі стрільби з лука покращує свої результати.
Розповідаємо їм про стрільбу з лука, намагаємося їх затягнути в спорт, щоб вони також переключились.
Між паралімпійськими